Всім привіт! Весна, краса. Хочу показати вам клумби, як ростуть одним масивом і як є клумби саджають точечно. От мені подобаються такі, я їх називаю міні-садочками. Клумба, міні-садочок. Цю клумбу ми бачимо, вона така довга, довга-довга тягнеться, але вона вся однакова. Скоро вона розквітне, я вам покажу, як вона розквітне, ця клумба. Ось бачимо, вона тягнеться вподовж. Одні й ті самі квіти, але коли воно все квітне, отак стоїть і пострижено, зачіски їм зробили однакові, це дуже гарно. І поруч ось є отака клумба. На цій клумбі ми бачимо горизонталь і вертикаль. Вертикаль ми бачимо, ось оця туя висока вертикаль, а поруч, подивіться, ось горизонталь. Горизонтально ростуть ялівці, і вони отак на цій клумбі йдуть навколо отієї вертикалі. Це горизонталь. Далі я зараз підійду ближче, і ви побачите, що далі в другому ряду ростуть барбариси. Двох видів барбариси. По один бік барбарис із червоненьким листям, і посередині ось барбарис із таким зелененьким листям. Ось по цей бік також росте барбарис. І це одна клумба. Те, що я показала, йде як заборчиком, це йде поруч. А це ось отака одна клумба. Дуже-дуже гарно. Мені подобаються саме ось такі компоненти горизонталі і вертикалі. Це дуже-дуже гарно. Ці компоненти горизонталі і вертикалі. Ми бачимо ось оцю клумбу. Вона чудова. З усіх боків, куди не дивися, вона чудова. І ось далі схожа клумба. Я йду до схожої клумби. Тут трішечки зроблено інакше. Тут такі дві шаровидні туї ми з вами бачимо. Дві шаровидні туї. Вони йдуть просто не як вертикаль, але вони нижче йдуть, чимось оця туя, та що далі. Ота туя робить вертикаль, а ці роблять горизонталь, але вона така міді горизонталь, не міні-горизонталь, а міді горизонталь. І посередині ми бачимо між цими двома туями ось іще одна рослина є. І вона пробиває свої гілочки ще туди зверху.
І на балконах ось можете побачити, там також от саджають рослини, саджають рослинки. Ось оця туя висока, і як і звідси має вигляд. Це вигляд звідси. Ми бачимо, що з цього боку, вон далі той заборчик, що я показувала. І ось отут вона отак росте. Чудово. Чудово, чудово. Я вдома також так роблю. Мені це подобається. Я вам спеціально це все показую для того, щоб іще хтось, крім мене, можливо, сподобається саме ось ця краса. І тут бачимо спірея двох видів. Літак прилетів. Зараз пролетить літак, бо він мені заважає говорити. Ми бачимо спірею двох видів, два сорти спіреї. Одна з червоненькими листочками, друга з зелененькими. І знову бачимо ось оці, ви знаєте, такі точечні клумби. І оця вертикаль і горизонталь, ну тут горизонталь така міді, наполовину горизонталь, але то є також дуже гарно. Зараз я вам ще здалеку звідси покажу. От. Ось ми бачимо звідси. От. Відходжу далі. Зараз я обійду її по колу, щоб вам показати. Трава зеленіє, зеленіє вже. І звідси ми бачимо, ну, таку чудову картину. Так, оці спірейки скоро розпустяться. І от спереду, перед туями цією високою вертикаллю, є дві такі горизонталі, десь метр з чимось у висоту, метрові, ну так, де метр 10 приблизно. Бачимо барбарис. Ось барбарис, а за барбарисом оця шаровидна туя. Можливо, це туя Даніка така висока. От спірейки. І ось здалеку та клумба. Бачимо. Ну, такі клумби, міні-садочки. Зараз ми побачимо, ось зараз також росте точечна туя Даніка. Така вже вона велика, десь метр з чимось у висоту. І далі ось вертикаль, отака висока туя вертикальна. Ну і поруч ми бачимо, що тут пробивається, так, схоже на те, що пробивається тут хоста.
І далі показую вам також це туя. Ну, от вона пострижена. Я люблю, коли пострижені кулею. І тут, виходить, чим гарно, що все пострижене кулею. І ця туя. І ми бачимо ось оцей кущ форзиції. Він також кулею пострижений. Я зараз покажу вам ще з того боку це все. І хочу показати вам оцю крупнолисну гортензію. Подивіться, які на ній вже листочки великі. От на чому я хочу заакцентувати увагу, це на тому, що ось оця гортензія не укривалася. Я вам далі покажу, як вона буде квітнути. Квітне вона синім кольором, я вже це бачила. І зараз ми бачимо знову туйку. Також вона пострижена такою кулею. Ось вона пострижена кулею. Звідси я її показую. Так, обходжу з іншого боку. Тут якийсь кущ скоро розпустить листочки з червоними гілками. А тут от я вам показую цей ансамбль рослин, пострижених кулею, і гортензія також в тому числі, ми бачимо, тримає форму кулі. Далі форзиція бачимо, от куля така гарна. І далі також ми бачимо іще один кущ гортензії. Це також крупнолисна гортензія. Ось. О, вже ожили, бачимо ось равлики. Равлики. І ця гортензія, кущ гортензії також на зиму не укривався. Я на зиму укриваю всі гортензії. Ці гортензії не укриваються на зиму. От я бачила минулої осені, як вони гарно квітували. І покажу вам, що от куля, форзиція. І далі, ось здалеку, хочу показати вам, як тут от ми бачимо цей куля гортензія, куля форзиції і куля гортензії, і поруч куля туя. Така гортензія також пострижена під кулю. Ну і поруч ми також бачимо, тут іще ростуть рослини, тут росте іще ось і барбарис.
Так, тут росте барбарис. Ось отакі клумби, клумби міні-садочки називаються. Я буду їх рекомендувати вам, тому що я вже вдома це все випробувала. Так у мене є вдома, як приїду додому, буду вдома показувати. А зараз я вам бажаю всього доброго. Пока.